Привіт, друзі, от скажіть мені, пожалуйста, як можна отримати досвід, якщо тебе не беруть на роботу після того, як ти вивчилась, і тебе нема досвіду? Як ти можеш його отримати, заробити досвід, якщо некоторым роботодавцям ліньки научить людину, як правильно це робити? Але ви ще об'ясніть мені, друзі, навіщо досвід, як розложувати продукти? Ви що, не знаєте, як розложити продукти, чи що, друзі? Скажіть мені, пожалуйста. Це ж очевидно, як вони розложаться, ці продукти. Ну, по полочкам. Скажіть мені, пожалуйста. От скажіть, що це за ерунда така? Нащо досвід для того, щоб отримати, ну, щоб без досвіду встроїтися навіть на роботу нельзя. Ну як так? Та нема досвіду, значить, ти вивчилась там на діловода. То що, ти не зможеш піти працювати, чи що, по своїй спеціальності? Ти ж не робила ще жодного дня, ти тільки вивчилась. То як отримати досвід, якщо тебе роботодатель не хоче брати на роботу і научить? Це якийсь маразм, друзі, розумієте? Маразм. Знаєте, маразм. Розумієте, друзі? Я не розумію цього. Ну научіть ви людину, візьміть на роботу, щоб у неї була цей робота. Де ні що вмирати, чи що без роботи? Де їй деньги тоді брати, якщо що тільки за метайлом? Ну це якийсь бред повніший. Бред, друзі. Тому в мене жопа горить, вибачте. Можна ж навчити людину, блін, не знаю. Ні, кричать їм тільки досвід подавай. Це якийсь бред. Це трендець, бредятина якась. Я в шоці. Ну візьміть ви на роботу, ёлки-палки, підучіть людину, дайте їй роботу. А то що, людині без денег сидіть, вмирать? А як жити зробити тоді собі на прожиття? Зараз скільки комуналка стоїть, скільки, ну, а ліки скільки стоять. Людині що, вмирать? А то досвіду нема, на роботу брати треба. А зачем досвід, щоб розложувати продукти в магазині? Неужели ми наскільки тупорилі, що ми не розуміємо, як нужно розложувати продукти в магазині? Це якийсь бред, друзі. Тому в мене жопа горить. А ви як вважаєте, друзі, так само, як і я, или по-другому? От скажіть мені, пожалуйста. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте, буду.